Вітаю вас, любі мої підписники і гості мого каналу. Це Квітковий рай від Анни. І сьогодні у нас буде дуже нелегка справа. На вашому екрані перед вами зараз ось такий чудовий екземпляр, величенький кактус, з яким треба буде працювати, я вже не знаю, що з ним робити. Сталося, скажімо так, і біда, і не біда. Я думаю, що у багатьох таке траплялося, але я це буду робити вперше. Дивіться, оцей красунчик, бачите, який він був на початку. Щоб ви розуміли, я, мабуть, сірникову коробочку візьму. Ширина кактуса, ми всі знаємо розмір сірникової коробочки. Але з часом він у мене ріс. І тут його голова вже сягає, це вже більше 5 сантиметрів. Бачите? І він в мене більше 20 сантиметрів заввишки і перестав себе тримати. Коли я його поливаю, він набирає вологи, дещо піднімає сам себе, трішки тримає, але з часом, не можна ж кактуси часто поливати, він у мене починає гнутися, і ось цей така опора Make your dream happen, <laughs> зроби свою мрію, хай мрія здійсниться, да? Вона вже не утримує. Наставляти такі кастилики, скажімо так, я не бажаю. Я надивилася відео і хочу його перевкорінити. Це буде непросто. Зараз я майже намагаюся своїми пальцями не перебирати, тому що це боляче. Я без рукавичок, він чудовий, бачите? Ну і я хочу відрізати десь ось так. Там, можливо, потім дітки наростуть. Ось так я хочу це зробити. Хочеться, щоб це був вдалим експеримент, тому що він дуже класний. Одягнула я прорезинені рукавички. Сподіваюся, мені так буде легше. Підготувала ніж. Ну і так, як я й казала, то будемо зрізати його тут.
Дуже хлопчина соковитий. Сподіваюся, що тут підсохне і потім підуть рости дітки. Немає, бачите, ніякої гнилі, нічого. Тепер з цією ділянкою у мене вийшов ось такий шматок. Тут чітко видно, бачите, більше 10 сантиметрів, що він ось тут завужений. Я зараз підрівняю, щоб потім можна було його посадити красивенько. І треба, щоб ось тут оце кільце, його не чіпати, а підточити як олівець. І тоді, коли буде підсихати, воно буде втягувати, корінчики підуть. Зараз будемо це все робити. Зробила я вже рівненький зріз, а тепер потихеньку надрізаю наче олівчик підточую. Дуже він такий соковитий. Не знаю, треба так стати, щоб вам було видно. Бачите, кільце я не чіпаю. Я ще тут зріжу. Кільце ціленьке, олівчик готовий. Бачите, хочу ще показати. Зрізала кільце ціленьке, олівчик достатньо підточили. І зараз зафіксую ниточками його, і на тиждень він у мене підсушиться. Я його не буду чіпати, він завітриться, підтягнеться. А далі будемо бачити. Ось сьогодні вже 4 вересня. З початку нашого експеримента, коли я відрізала голову у цього кактуса, пройшло майже 2,5 тижні. І є вже результати. За цей час у верхньої частини дуже тут все підсохло. Навіть зараз я покажу, з'явилося два корінчика. Я трішечки пізніше наближу, і ви побачите. Що стосується нижньої частини цього кактуса, то у мене тут почали теж ранка затягнулася і почали навіть нарощуватись дітки. Зараз я все покажу ближче.
Ось так затягнулась ранка. І тут видно чітко, що брунючки перетворюються на діточок. І тут, з цього боку теж видно. Тепер стосовно верхньої частини. Обережненько візьму і продемонструю вам два корінчики. Оскільки за ці 2,5 тижні у мене сам кактус втратив об'єм, значно втратив об'єм, він дуже зменшився, то я вирішила сьогодні його посадити. Зараз буде посадочка цього кактусу. У нас кактус перебував довгий час без вологи. Йому потрібно, щоб оця ранева поверхня не почала гнити. Для цього я в горщику скорочую його об'єм, насипаю керамзит. Зараз беру ґрунт для кактусу. У мене тут є вермикуліт, я додам ще агроперліту. Все ретельно змішаю. В цьому ґрунті є маленькі шматочки керамзиту, камінчики. Поливати я не буду після посадки. На декілька днів залишу так, як є, бо сам ґрунт в пакеті для кактусів був вологим дещо. Бачите, вологість присутня.
Дивіться, що будемо робити далі. Розправляю ґрунт. Оскільки ми готували денце кактуса, схожий на олівчик, його так обрізали, тому зараз я роблю невеличке заглиблення, дуже маленьке, і кактус просто поставлю ось таким чином. Більше нічого я робити не буду. Заглиблювати нічого не потрібно, тому що він може загнити. Головне виставити його по центру. Ось така у нас вийшла краса. Можливо, я сюди по бокам поставлю пробочку з-під вина, щоб він у мене не колихався, щоб я його випадково не зачепила і він не впав. І хай формуються корені. Посадочку завершено. Ось така гарнюня тепер є в мене. Дуже гарний. І горщик йому підходить. А там будуть нарощуватися дітки. До наступних зустрічей на моєму каналі. Це був Квітковий рай від Анни. Підписуйтесь на мій канал. Далі буде.